Навчання буде основне очне. Дистанційні у нас е, збереглися ті діти, які за кордоном будуть навчатися. І також е, зберегли мережу для дітей з особливими потребами. У них у нас п'ять таких дітей, які навчаються в класі, і п'ять дітей, які будуть на домашньому навчанні. Е, Тут дітей на дев'ять менше тільки в цьому році. Ну, ми думали, буде більше збільшиться дітей, які відсутні, але зберегли ту мережу, на яку ми розраховували. Також е, ми пільгову категорію дітей харчуємо. Вона збільшилась з двохсот п'ятдесяти п'яти на триста вісімдесят один. Е, Ну, я думаю, що ми всіх будемо харчувати, і наша селищна рада допоможе нам. Якщо будуть такі питання, то ми
За рахунок учасників бойових дій?
так.
Так. Збільшення.
Якщо є питання по мережі,
Нема питань?
Нема.
Може, наступне, да?
дякую.
Е, про затвердження, е, Людмила Івановна, там у нас ще, якщо ви зможете, да, може, ви туди-сюди не уходьте, бо у нас є наступний проект рішення про затвердження штатного розкладу З Д О «Сонечко». Наступний проект рішення.
А я ж казала. Ще раз можу.
А, вибачте, ні, це ми про
Це
Ні, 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 ні.
мережу казали, а це штатний розклад.
штатний розклад е, по штатному.
Без змін.
Це наступний проект рішення.
Він, за, він затверджений. Е, До вашого розгляду там е, все ми зберегли, те, що положено мать в нашому закладу «Сонечко» на той період, коли він відкриється, все збереглося.
Добре. Є питання? Ні?
Чекаємо тільки дітей.
Нема.
Одинадцятий проект рішення про затвердження структури і штатної чисельності Чорноморського ліцею та Гвардійської гімназії. Також проект рішення.
Також зберегли мережу, вакансій небагато.
Тоже.
Е, Два тільки, е, два, дві вакансії у нас асистенти вчителя. Е, Але ще є час, ми думаємо, що буде, будуть люди. Збереглася штат.
Всі наші заклади готові до учбового процесу. Вот, е, і, і гімназія, і ліцей.
Сьогодні підписані акти, вже готові.
Да, акти підписані щодо початку, що підготовлені наші заклади до початку навчального року. Штат укомплектован, класи е, укомплектовані. У нас є укриття, вот, е, в двох закладах. Вот. Единственное, у нас укриття, а, ну, ми з вами на цьому, да, про це вже багато говорили, це укриття в нашому дитячому садочку Насколько в настоящее время проект розроблен, державна експертиза отримана, рішенням виконкому затверджен проект.
Садочок.
Вот, на сьогоднішній ми э, загрузили наш проект в, в систему э, ДРЕМ. Вот, подані э, відповідні заявки на участие за рахунок державного фінансування, за рахунок грантів і так далі. Сума э, з урахуванням всіх вимог Д С Н С і з, з урахуванням того, що приміщення займає біля п'ятисот квадратних метрів, а сьогодні кошторисна вартість цього проекту складає вісімнадцять мільйонів. Це дуже, ну, скажімо, матеріально затратно тільки за рахунок нашого бюджету, поэтому направляємо свою працю на возможность привлечения коштів за рахунок інших джерел. Ну, будемо.
Ну, саме головне, що ми в нашому Чорноморському ліцеї зберегли одну зміну. Діти будуть навчатися в одну зміну. Це і вчителям добре, і дітям в одну зміну легше буде навчатися.
А підготовчі курси на базі школ?
Підготовчі класи нульові, які до шести років. Ми теж розмовляємо зараз з директорами, ми продовжуємо цю практику. Діти будуть е, знаходитися після обіду в школах на короткотривалому перебуванні дітей до чотирьох годин.
Угу. Угу. Є запитання к Людмилі Івановні? Так, дякую.
Дякую, Людмила Івановна.
Дякую.
Дякую, до побачення. Дванадцятий проект рішення про затвердження місцевої цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Чорноморської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Ну, у вас проєкт програми є. А, к нам звернулася відповідна організація щодо підтримки і, враховуючи військовий час і необхідність підтримки як військових частин, так і відповідних органів поліції, Д С Н С, і С Б У, вони потребують підтримки, тому є відповідне звернення. Вот, вашому вниманию представлена відповідна програма щодо можливості підтримки у розмірі шістсот тисяч. Вот, цільове призначення ви бачите, у вас є на столах. От, якщо є які запитання, запитуйте.
Є питання стосовно? Тринадцятий проект рішення про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради про бюджет Чорноморської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. У вас у кожного є е, проект рішення, є додаточок три А, щоб вам було зручніше, можете ще взяти, будь ласка.
Додаточок три А відкриваємо. Вот. И смотрим на запропоновані э, вот зміни до бюджету, то есть на додаткове виділення коштів.
На придбання та встановлення електронних замків в наших житлових будинках, в укриттях житлових будинків тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, сорок сім і Сонячна чотири. Це будинки, які в цьому році в тридцять п'ятому, тридцять шостому вже розпочати роботи щодо облаштування під укриття, і Сонячної чотири теж вже розпочати роботи. В тридцять сорок сім в течение наступних двох недель ми вже пройшли всю процедуру по отриманню узгоджень, проведенню тендерної закупки. Рассчитываем укласти договір в, в течение последующих двух недель і розпочати роботи. тридцять четвертий будинок, укриття <clears throat> в підвальному приміщенні. Документи знаходяться в стадії розробки і отримання державної експертизи. Ми розраховуємо, що в течение сентября будуть отримані всі відповідні узгодження і можемо відповідно починати закупку. Вот. Відповідно, після того, як будуть проведені ремонтні роботи, стане вопрос про електронні замки, стане питання про облаштування цих приміщень скамейками, лежаками і всім необхідним інвентарем, який повинен там бути відповідно до вимог Д С Н С. Вот, поэтому для того, щоб на, на, наперед провести цю роботу, потому що сьогодні вже сентябрь місяць, вот, ми е, пропонуємо виділити кошти на закупку і придбання електронних замків для будинків, які я вже озвучила, двісті п'ятдесят три тисячі. На придбання радіоприймачів, вони повинні бути в наших об'єктах, шість тисяч гривень, ну, це не, не, не дуже большая закупка. І на придбання кушеток і лавок, без цього приміщення буде некомфортним для того, щоб в ньому знаходитися, сто дев'яносто п'ять тисяч. Вот. Это то, что касательно нашей, как говорится, безпеки і облаштування <clears throat> наших приміщень. Для подготовки к отопительному сезону, для бесперерывной работы и работы наших объектов критичной инфраструктуры в період блекаутов либо відключення електрики, вот, необхідно здійснити закупівлю дизтоплива в розмірі, это вот в розмірі там десяти-одинадцяти тонн, в зависимости від ціни, яка буде на момент закупки. Вот, тоже как бы предлагаємо надати підтримку житлово-комунальному господарству в розмірі шістсот п'ятдесят тисяч для того, щоб наші об'єкти критичної інфраструктури працювали на генераторах в період відсутності електрики. Ну и э, по программе, яку мы только что с вами как бы вам озвучивали, как бы направить Теж на підтримку державному бюджету шістсот тисяч гривень. Все, це всі зміни, які на сьогоднішній час как бы, ми пропонуємо і які необхідно здійснити в рамках підтримки, підготовки к отопительному сезону, в рамках э, м, с- создания безпечних умов для населення. Якщо є якісь запитання, пропозиції.
Є? Немає? Тоді ще останній наш проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми соціальної підтримки населення Чорноморської селищної
Угу. Тетяна Олександровна, да?
так, на дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас присутня спеціаліст відділу соціального захисту Танасійчук Тетяна Олександрівна. Вона підготувала проект рішення, тому прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Ем, Ви знаєте, що наша програма місцевої соціальної підтримки е, населення Чорноморської селищної ради прийнята з метою посилення соціального захисту населення е, нашої громади і підтримки осіб, які опинилися у скрутному становищі. Зміни стосуються тільки розділу вісім напрями діяльності та заходи. Ем, Загальний обсяг фінансування програми два мільйони сто вісімдесят вісім тисяч не змінюється, він стається в повному обсязі. Орієнтовний обсяг фінансування стосується ем, насамперед е, пункту надання матеріальної допомоги в зв'язку з е, скрутним становищем на лікування при надзвичайній ситуації. Проведено вже шість, шість засідань координаційної ради і м, після моніторингу м, коштів, які ви- е, фінансування, яке виділяється по кожному е, заходу програми, ем, було заплановано триста дев'яносто шість тисяч, на даний час залишилось двадцять дві тисячі п'ятсот гривень тільки. Вот. І розглянуті е, всі заходи програми. Е, на сам-, ну, наприклад, е, до ем, Дня сім'ї п'ятнадцятого травня надання матеріальної допомоги звернулося тільки шістнадцять осіб. Вот. Ну, я ще, е, мало ли, е, ну, можуть ще бути звернення до кінця року, е, тому пропонується, ем, оставити двадцять одну особу. А, вот, і пропонується, бу-, було заплановано сто п'ять тисяч гривень, а пропонується залишити шістдесят три тисячі гривень. Ще внесено зміни в пункт надання, а, матеріальної допомоги на поховання загиблих осіб. На жаль, е, е, в нашому, в цьому році, е, протягом, е, восьми місяців у нас було дві особи, ми поховали, вида-, виділили матеріальну допомогу на поховання. Було заплановано триста тисяч, е, ми залишаємо сто тисяч. Е, ще, е, е, були внесені зміни на оплату ритуальних послуг, пов'язаних з похованням загиблих осіб. Було заплановано двісті тисяч, е, Поховали тільки, сплатили, ем, сплатили тільки за поховання двадцять тисяч дев'ятсот десять гривень. Ми залишаємо сто п'ятдесят тисяч. Все, це, це все стосується орієнтовного обсягу фінансування. А ще внесено зміни в пункт два оздоровлення окремих категорій населення. В зв'язку з тим, що у нас було заплановано тільки, там заплановано було сто тисяч, но тільки на забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. І ми вносимо зміни забезпечення санаторно-курортним лікуванням члени сім'ї загиблого захисника або захисниці України. І тобто розподіляємо ці сто тисяч, п'ятдесят на інвалідів і дітей з інвалідністю і п'ятдесят на членів сім'ї загиблих. Все, більше змін немає.
Є питання, може, Тетяна Олександрівна?
Нема, немає, все нормально. О, хорош, молодець, молодець.
Дякую, Тетяна Олександрівна. Скажіть, будь ласка, стосовно порядку денного ми всі проекти з вами розглянули. Може, у комісії є якісь ще пропозиції відносно проєктів рішень? Запрошую.
Ні, немає питань.
Якщо ні, тоді комісії можуть зачиняти свою роботу.
Да, да.
Дякуємо всім.
Дякую.
Господи, Господи.